Ви коли-небудь замислювалися, як живеться в невеликому британському місті, де один одного всі знають, але при цьому всі рівні? Сьогодні я покажу вам Uttoxeter, маленьке місце в самому серці Англії. Це не Лондон і не Манчестер, але, можливо, саме тут справжнє життя в UK. Школи, вулиці, магазини, парки – покажу все. Якщо ви мрієте про спокійне життя у Великій Британії або просто цікавитесь, як тут живуть, це відео для вас.
Мене звати Наталія Пільгуй, я мама, викладач, консультант з міжнародної освіти, засновниця двох освітніх компаній Only English Education мовного освітнього центру в Україні та Superior Education освітньої агенції у Великій Британії. Я допомагаю міжнародним студентам вступати до топових шкіл та університетів Великої Британії, Європи, США і Канади. Але сьогодні я хочу розповісти про маленьке місто Uttoxeter у центральній Англії, де ми з родиною вже живемо 3 роки. Uttoxeter – це місто у графстві Стаффордшир, до Бірмінгема година, до Лондона 2. Місто невелике, приблизно 14 тисяч мешканців, але воно має свою душу.
Like to save me, but I don't know how. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall.
Центр Uttoxeter компактний, але тут є все необхідне – супермаркети, кав'ярні, навіть маленький ринок. Люди вітаються, посміхаються і ніхто нікуди не поспішає. Це місто для тих, хто хоче зняти стрес мегаполісу. Архітектура традиційна, британська, червона цегла, вузькі вулички, пабчики. Атмосфера затишна, як у фільмах.
Супермаркети в Uttoxeter усе під рукою. У місті є Tesco, Waitrose, Lidl, Aldi. Можна знайти все від органічних продуктів до недорогих повсякденних покупок. Зручно і для великих закупів, і для швидкого забігу після роботи. Тут навіть Starbucks черги немає, але можна знайти завжди сезонні напої, класичні лате чи фрапучино, а також смачні снеки. Ідеальне місце для зустрічей або роботи з ноутбуком.
Плюси та мінуси життя у Uttoxeter. Тут дуже спокійно та безпечно. Це ідеальне місце для родини. Природа поруч і чисте повітря. З мінусів Uttoxeter може здатися для молоді дуже нудним. Якщо ви любите великі тусовки, тут їх точно не буде. Також тут обмежений вибір ресторанів та кафе.
Uttoxeter Race Course – головна розвага міста. Тут проходять легендарні кінські перегони, такі як Midlands Grand National. Жива музика, смачна їжа, атмосфера свята – ідеальне місце для вихідного дня з друзями або родиною. Навіть якщо ви не фанат перегонів, вам точно сподобається. Uttoxeter Race Course знаходиться біля вокзалу в Uttoxeter. Це невелика залізнична станція, звідки легко дістатися до більших міст, таких як Дербі або Бірмінгем. Він зручно розташований, всього за декілька хвилин ходьби від іподрому. Тож відвідувачі можуть без проблем приїжджати на перегони навіть потягом.
Вокзал також розташований зовсім недалеко від центру міста. Прогулявшись кілька хвилин від станції, ви опинитесь у самому серці Uttoxeter, де знаходиться затишна площа з кав'ярнями, магазинами та історичними будівлями. Там же можна побачити меморіал Першої світової війни, пам'ятник, встановлений на честь мешканців міста, які загинули під час воєнних дій. Це тихе і поважне місце, яке нагадує про важливі сторінки історії та заслуговує на увагу кожного, хто завітав до Uttoxeter. У Uttoxeter діє дещо незвична для багатьох трирівнева шкільна система. Перший рівень – First School – початкова школа. Діти починають навчання з 3 до 9 років. Це тепле, м'яке занурення у світ шкільної освіти. У місті працює кілька таких шкіл. Другий рівень – Middle School – середня школа. Тут навчаються діти віком від 9 до 13 років. Саме на цьому етапі школярі починають глибше вивчати академічні предмети, готуючись до старшої школи. Серед найбільш відомих середніх шкіл – Віндзор Парк та Old Fields Hall. Третій рівень – High School – старша школа. Від 13 до 18 років діти продовжують навчання у Thomas Alleyne's High School. Це єдина старша школа в місті і одна з небагатьох в Англії, що має власну ферму. Також тут працює Sixth Form – це підготовка до університету. Усі ці школи об'єднані в один навчальний траст – Uttoxeter Learning Trust, який забезпечує безперервне навчання для дітей з 3 до 18 років.
Позашкільна діяльність в Uttoxeter дуже різноманітна. Спорт, футбол, фігурне катання – кожна дитина може знайти заняття до душі. У місті працює кілька футбольних клубів, які приймають дітей різного віку та рівня підготовки. Тренування проходить на сучасних полях, а атмосфера завжди дружня і підтримуюча. Фігурне катання – ще один популярний напрям. Це чудова можливість для дітей розвивати координацію, витривалість і просто отримувати задоволення від руху на льоду. Крім того, у місті є можливість для занять танцями, плаванням, бойовими мистецтвами та навіть театральними гуртками. А це парк у Uttoxeter – затишне місце для прогулянок і відпочинку на природі. Чисті доріжки, зелені газони, ігрові майданчики для дітей та лавочки для тих, хто хоче просто насолодитися тишею. Ідеально підходить для сімейного пікника, пробіжки або вигулу собаки. Тут легко зупинитись на хвилинку і відчути себе як удома.
Тож Uttoxeter – це не просто точка на мапі, це місце, де можна почати нове життя, виростити дітей і просто відпочити від шуму світу. А ви б хотіли жити в такому місті? Пишіть мені у коментарях. А якщо вам цікаво, як живеться в інших містах Англії, як працює система освіти, як адаптуватися, підписуйтесь, це тільки початок, буде ще цікавіше.